Мамо, можна я просто вип'ю суп і не буду жувати? Звісно, можна, але тоді твій язик стане ледачим і буде погано розмовляти. Уявіть, що язик – це маленький роботяга, який відповідає за правильні звуки. Але якщо він не тренується, він стає слабким і повільним. Що робить ледачий язик? Ковтає звуки, замість конячка виходить
Чоняка.
Міняє літери місцями, замість літак
Катак.
Не вимовляє важкі слова, тому що йому просто важко рухатися. Як розбудити язик? Дайте йому попрацювати, нехай жує морквину, яблука, горіхи, гризе сухарики. Чим більше він рухається, тим сильнішим стає. Облизувати смаколики, ложку з медом, морозиво, губки – це як розминка перед тренуванням. Вчитися смішним звукам, цокати, шипіти, надувати щоки – це весело і корисно. Лайфхак для батьків. Якщо дитина не любить жувати, можна сказати: давай перевіримо, хто крутіше хрумтить морквинкою, ти чи я. Або запропонувати гру. Язик проспав цілий день, давай його розбудимо і зробити зарядку для губ і язика. Пам'ятайте, жування – це тренажер для мовлення. Що більше дитина жує, то швидше й чіткіше почне говорити.